Коротше, народ, не дочекався я до ранку, вирішив почати записувати курс по такій програмі, яка називається n8n. Це дуже популярна платформа, яка вже набрала шалену популярність серед розробників. І особливість цієї платформи полягає в тому, що ви можете автоматизувати багато різних процесів. Уявімо сценарій. Вам треба якось написати щось в чат GPT. Вам треба якусь там інтеграцію зробити, отримати якусь інформацію. Але вам, в принципі, лінь іти в чат GPT, у вас є ваш Telegram. Ви можете записати в Telegram-групу вашу з вашим ботом, записати голосове повідомлення. Цей бот, він візьме це голосове повідомлення, надішле в n8n платформу, вона отримає цей запит. Після того, як вона отримає цей запит, ви можете скористатися моделлю Gemini, яка транскрибує ваш текст і перетворює його фактично з голосу в текст, і передасть цей текст в, наприклад, цю ж саму модель Gemini, наприклад. Після того Gemini надасть вам відповідь, і ви отримаєте, в принципі, якийсь summary, яке вам необхідно по якійсь конкретній темі. Зручно? <laughs> Зручно максимально. Я тому вирішив не чекати до ранку взагалі. Вирішив почати записувати вам цю інформацію прямо відразу. От я, наприклад, така в мене мрія є, можна сказати. Я хочу також створити інтеграцію, яка буде автоматично мені брати з мого Google Sheets ідеї для генерації відео за допомогою моделі штучного інтелекту Veo 3. Ця ідея буде проходити через чат GPT, вона буде модифікуватися, і завдяки цій ідеї, яка буде згенерована чатом GPT, Gemini Veo 3 версія згенерує мені 8-секундний ролик. Після того, як вона згенерує цей ролик, посилання на завантаження цього ролика відправиться в мій Google Sheets, і після цього ми зможемо використати цей URL для того, щоб залити наше відео на наш свіженький YouTube. Саме так, я думаю, більшість тих, хто на AI Shorts почали заробляти, робили, тому що ця платформа – це кладізь, дуже великий кладізь знань, і вони постійно інтегрують різні речі, всі API Google, наприклад, Google Drive, Google Sheets, Google Форми, і це відкриває безмежні можливості для того, щоб... Для чого щоб? Для того, щоб автоматизувати різні бізнес-процеси. Це було трошки довгеньке інтро, а я хотів вам сказати, показати, наскільки я цим вражений і як це взагалі цікаво. Дивіться, тепер перейдемо до практичної частини. Я вам покажу спочатку Google. Я відкрию зараз цю платформу, вона називається n8n. Ми зараз коротенько пройдемося по цій платформі, оглянемо.
І подивимося, що тут є. Як бачите, в нас тут є такий візуал. І дуже класно, що ми можемо почати працювати з цією платформою за безкоштовно. У них є двохтижневий безкоштовний trial period, під час якого ми зможемо використати, здається, 2000 виконань автоматизації. Далі там вже йде платна підписка. Але я також бачив відео, що програмісти знаходять спеціальний докер-контейнер, який безкоштовно дозволяє їм отримати цю програму у себе на локальній машині і, в принципі, здійснювати ті ж самі операції за безкоштовно. Пізніше я зніму про це ролик в цьому курсі, і ви побачите, як можна з цим працювати. Давайте подивимося, як бачите, тут гарненькі діаграми. Тут, як бачите, є така діаграма, яка показує нам певні речі. Як бачите, це відбувається створення форми. Інформація по створеній формі передається в нашого помічника, асистента штучного інтелекту, і він, відповідно, використовує модель, яку він хоче. Він може зберігати дані, які він згенерував. Також він може використовувати різні тулзи, які йому потрібні. І потім, в залежності від, як бачите, в нас тут є такий блок is manager, тобто є перевірка, яка перевіряє, якщо людина менеджер, то відповідно відбувається наступна дія. Додається в канал Slack певна інформація, тобто запрошення. І, як бачите, тут є update profile, який оновлює профайл. Тобто, в залежності від цієї штуки тут відбувається. Як бачите, тут відбулася автоматизація вже процесу створення форми, потім опрацювання з допомогою агента штучного інтелекту і також із менеджер. Тобто ця платформа, вона взагалі вимагає від вас лише натискання кнопок, і вам не потрібно витрачати час на те, щоб вивчати програмування. Якісь тут моменти є, які потрібно зрозуміти, але зараз дуже багато гайдів, якщо ви послідовно читаєте, ви зрозумієте, як це можна використовувати. Давайте підемо далі. Дивіться, ще такий момент, тут, як бачите, дуже ця штука популярна, вона в топ-50 на GitHub знаходиться, дуже багато старсів там у неї. Також, як бачите, на цій платформі вже є більш аніж 500 інтеграцій. Там інтегрований Notion, Asana, як бачите, Google Drive, Microsoft, різні моделі штучного інтелекту і так далі. Ну, ви можете подивитися, я думаю, вам ці значки більш-менш знайомі. І як бачите, the fast way to actually get AI working in your business. Тобто це найшвидший спосіб насправді заставити штучний інтелект працювати на ваш бізнес. Тут насправді є можливість, навіть якщо ви розробник, також писати певний код, але як для початківців подивимося. Давайте ми перейдемо безпосередньо до нашого візуала, і я вам покажу один робочий тестовий кейс, який я вже сьогодні відтестив. Давайте натиснемо Get Started. Ще раз Start a free trial, код.
Без company email, код без меж. Так, він тут страшний пароль. Код без. Давайте натиснемо Start Free Trial. Я записав одним дублем, тому вибачайте, роблю помилки інколи тому. Окей, зараз нам генерується, в принципі, робочий dashboard. Я зазначаю тут певну інформацію, це форма опитування. Я натискаю ОК. Кажу, що я почув про вас. Я не збираюся зараз запрошувати інших людей. Ви можете подивитися туторіали, якщо ви володієте англійською, але я зараз покажу вам максимально простий приклад того, як я простеньку інтеграцію, щоб вам було цікаво дивитися, як це працює. Ось у мене в цій групі був запрошений мій уже бот. Бот Father. Зараз я візьму звідси. Я просто хочу, щоб ви були вражені, наскільки ця штука крута. Отак от. Так, дивіться, ми починаємо автоматизацію. Перш за все, мені потрібно було зробити наступну річ. Так, зараз ви побачите мій екран далі. Я просто деякі не хочу credential вам показувати. Дивіться, ми хочемо протестити якийсь чат, да? Ось дивіться, і нам необхідно зробити наступне. Бачите, в нас вже створився спеціальний тригер, тобто це особливий блок, який буде здійснювати. Ладно, давайте не так, давайте я вам покажу на прикладі Telegram. Бо це буде зараз. Бачите, в нас я от натискаю ось сюди, додає перший step, воно пропонує мені додати Telegram. Я беру Telegram і кажу, якщо буде в чаті повідомлення, подія on message, тоді зреагуй. Тобто зараз в даному випадку тригером буде Telegram. Telegram. Так, я пробую. Я сюди додав access token, який я скопіював. Ви можете, якщо вам цікаво, я вам можу записати відео, як це можна зробити, де можна взяти цей access token. Натискаю Save, і як бачите, Connection tested successfully. Тобто ця програма змогла успішно з'єднатися з моїм ботом. Дивіться, наступне, щоб довести вам, що воно працює, давайте ми натиснемо ось так. Так, давайте ми натиснемо Waiting for Trigger Event. Тобто зараз ця програма очікує, що я напишу в своєму чаті якесь повідомлення. Так, дивіться, я зараз відкриваю свій чат, щоб ви переконалися, що я вас не обманюю. Я сьогодні тестував. Дивіться, hello, напишу hello. Подивіться, бачите, все відпрацювало. Зараз моє повідомлення з чату Telegram перейшло ось сюди. Бачите, це повідомлення Supergroup. Я писав ось тут текст hello. Дивіться, тепер що я можу зробити? Тут максимально простий інтерфейс. Тепер я можу додати сюди модель штучного інтелекту. Наприклад, я хочу додати якусь модель від OpenAI.
AI-агент, от я додаю AI-агента. Дивіться. І цей AI-агент, все. Раніше, наприклад, мені, щоб це зробити, мені потрібно було немало написати код, а зараз розробники інші це вже реалізували. Дивіться, в нас тут є декілька моментів. Зараз я вам покажу, як використовувати саме чат-модель. Я натискаю ось сюди, бачите, тут є стрілочка. І я вибираю, яку чат-модель я хочу вибрати. Я хочу вибрати OpenAI чат-модель, і тут мені треба створити новий credential, тобто як я буду спілкуватися з цією моделлю чата GPT. Мені необхідно зробити наступне. Мені потрібно піти на сайт Platform OpenAI. Так, я переходжу сюди, я зараз засайнаплюсь. Відразу скажу, що вам для того, щоб отримати API-ключі і користуватися ними, вам необхідно буде підв'язати свої якісь credential. Зараз я просто покажу вам, щоб ви розуміли, як це на практиці виглядає, а ви вже потім собі зробите, як вам зручно. Ага, тут, значить, 12, 30, 1995. Давайте натиснемо Continue. І тепер ми, бачите, нам пропонує тест, student. Ми вибираємо, в принципі, самі дефолтні налаштування. Так, не треба нам нікого запрошувати. My test key. І тепер я генерую, в принципі, свої API-ключі. Я не впевнений, що нам відразу дасть зараз через ці API-ключі працювати, але давайте спробуємо. Давайте натиснемо і зараз натиснемо "Зберегти". Ми додали свої API-ключі і натискаємо Save. Як бачите, наші ключі були успішно додані, і ця штука, вона перевірилась. Тобто все окей. Давайте рухатися далі. Так, дивіться, тепер що у нас тут є? У нас за замовчуванням вибирається модель штучного інтелекту, і нам, в принципі, так, давайте повернемося і подивимося. Бачите, у нас тепер з'явився такий інтерфейсик. Тепер нам що треба зробити? Нам треба. Так, ми вибрали, в принципі, модель штучного інтелекту, да, ChatGPT 4.1, ви можете вибрати будь-яку модель. І тут нам треба. Так, ні, це у нас опції, які ми будемо передавати. Дивіться, тепер нам треба передати ось цю штучку ось сюди. Так, ні, не так, трошки не так. Так, треба видалити. Так, у нас все тут збереглося. Ось. Тепер нам треба модель ми вибрали, і тепер нам треба передати response format maximum. Давайте ми потестимо, чи воно взагалі працює. Так, execute workflow. Давайте напишемо ще раз тест.
Як бачите, івент у нас відпрацював. Проблема в node. Да, все вірно, тому що ми, в принципі, не задали чату ніякого інпута. Тобто зараз мені, дивіться, я натиснув, виходить, запустив наш workflow за допомогою Execute Workflow. І ця інформація з Telegram, тепер, ось бачите, вона в нас зліва на панелі. Тепер ми можемо ось тут, бачите, у нас є message, і є from, і є чат. І також у нас є текст повідомлення. Що нам треба тепер зробити? Нам необхідно взяти оцей текст і перетягнути ось сюди. Require specific output format. Так, зараз, зараз, зараз. Щас, хвилинку, я дивлюсь. Так, це варіанти. Мені треба no prompt specified. Добре, а чого ж не дає нам prompt specified? Result. А, ось, бачите? Треба було вибрати source for prompt, я пропустив. Треба було натиснути Define below. Тобто зараз я можу взяти оцей текст і перетягнути ось сюди. І тепер, якщо я зараз, наприклад, знову напишу How are you doing? Дивіться, зараз у нас. Так, давайте execute step зробимо. Так, насправді це те, про що я говорив. У мене зараз не підв'язана картка під наш OpenAI. Це просто вам для тренування, щоб ви розуміли. Тому я зараз на себе на іншому екрані перейду в свій цей, і я додам API ключі. Вам треба буде зробити абсолютно те ж саме. Так, API ключі. У мене там є певні гроші, які я можу використати для цього. Тест API n8n. Вибачайте, якщо десь там туплю, бо вже пізно. Але я все одно вирішив записати вам це відео, щоб ви могли скористатися. Так, нам треба ще раз перейти в модель агента ось тут. І нам потрібно оновити credential для нього. Давайте ми просто видалимо, щоб ви знову ще раз закріпили цю всю штуку. Я видаляю модель, додаю AI, чат-модель. І мені потрібно тепер знову в settings ах налаштувати credential и. Так, це у нас тест. Угу, execute step. Так, десь не можу знайти, де в нас відпрацьовує.
Тут вже все максимально було просто. Це щось confirm. Do you want to hide this? Так. Unpin. Table option. Ага, connect define below. Так, давайте глянемо документацію. Building your agent, chat with doc. Так, ось тут reset value. Так, я все ж правильно наче зробив. Чому воно не працює так, як я очікував? Chat model. AI. AI агент, все вірно. Ага, ось так треба зробити. PenAI Chat Model. Так, ось мені треба додати все. Я зрозумів. Ось тут треба додати валідні ключі. Так, ще раз перепрошую за очікування. Дивіться, тепер що відбудеться наступне. Тепер ми беремо, говоримо define below і перетаскуємо цей текст знову ось сюди. Давайте ми запустимо. І ми побачимо, що, о, бачите, все. У нас чат відповів. Тобто, якщо вам, наприклад, треба якась допомога, у вас є телеграм-група з доданим вашим ботом, ви можете легко отримати якусь допомогу. Дивіться, і наступне, що ми робимо, ми беремо так само. Беремо, створюємо Telegram беремо. І нам треба що? Зробити подію, надіслати повідомлення. Send a text message. Дивіться. Ми беремо, у нас є, ми знаємо, який у нас чат ID, правильно? Ось у нас чат ID. Перетягуємо його сюди. Нам приходить від нашої LLM відповідь. Ми копіюємо цю штуку ось сюди. І, в принципі, reply markup нам не потрібен. Тому зараз ми зможемо протестити, чи все спрацювало. Все, бачите, в нас відпрацювало. І, як ви бачите, у нас надіслалось повідомлення. Hello, how can I assist you today? This message was sent automatically with 8 8. А тепер дивіться, тепер ми хочемо протестити насправді, чи відбулося в нас щось чи ні. Давайте натиснемо Execute Workflow. Зараз у нас, по суті, дивіться, все, Telegram наш слухає. Бачите, waiting for you to create an event in Telegram. Я пишу. Hello, my friend. I need your help in math. Дивіться, чат-модель згенерувала нам відповідь, і зараз ми повинні отримати відповідь. Hello, I'd be happy to help you with math. What do you need assistance with? Як бачите, це неймовірна інтеграція, яку можна використовувати. Тут є ще багато різних інструментів, і в подальших відео я покажу, як можна генерувати відео, як можна фіксувати якусь інформацію. Це все може допомогти вам автоматизувати багато процесів. Дивіться це відео, пишіть свої коментарі, які теми вам було б цікаво розглянути і які автоматизації ви б хотіли би створити. Дякую.